Велика Британія наклала санкції на двох фізичних осіб та одну компанію, які пов'язані з китайською владою і які, як припускають, відповідальні за кібератаки та шпигунську діяльність у країні. Зокрема, обмеження запровадили щодо хакерської групи, пов'язаної з ей пі ті тридцять один, підрозділом Міністерства держбезпеки ка ен ер. Зі слів парламентарів, мішенню хакерів були чиновники, військові підрядники, китайські дисиденти та охоронні компанії.
That is why the United Kingdom has today sanctioned two individuals and one entity associated with the Chinese state-affiliated A P T thirty-one group for involvement in malicious cyber activity targeting and parliamentarians around the world.
Сполучене Королівство сьогодні наклало санкції на двох фізичних осіб та одну організацію, що пов'язані з державною мережею ей пі ті тридцять один, за шкідливу кіберактивність щодо чиновників урядових установ та парламентарів у всьому світі.
Заступник прем'єр-міністра Олівер Доуден зазначив, що суб'єкти, пов'язані з владою ка ен ер, проводять кіберкампанії, націлені на демократичні інститути, а також ведуть розвідувальну діяльність щодо парламенту Великої Британії. Парламентарі також зазначають, що зазнають тиску Пекіна, коли його критикують. Як вважають у США, глобальна хакерська операція Пекіна мала на меті придушити критиків китайського режиму, поставити під загрозу урядові інститути та вкрасти комерційні таємниці. Посольство ка ен ер у Лондоні назвало це наклепом. Нагадаємо, раніше Борис Джонсон, коли був прем'єр-міністром, через загрозу нацбезпеці обмежив деякі китайські інвестиції та висловлював занепокоєння щодо придушення свобод у Гонконгу. Це значно погіршило відносини між Лондоном та Пекіном.